Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. У нас TVP T 50/51. Що хочеться сказати, друзі? Дуже цікава машина ТВП. І в цьому камуфляжі дуже гарно виглядає. А стосовно того, як зараз буде грати наш герой, давайте подивимося і поспілкуємося в коментарях. Напишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте. Також, хто не підписаний на канал, прошу підписатися одразу, поставити лайкосик. Ну і, звісно, друзі, підтримайте канал хоча б вашим коментом. Фоч, друзі, отримує фулочку 1171. Ця позиція на ТВП, я її сам не використовую. До речі, з цим камуфляжем TVP 50/51 не читаю я чеською, тому я не знаю, що тут можна, як можна прочитати назву цього камуфляжу, тому і не буду читати. Але немає тут буковки Т. У ТВП звичайного літера Т стоїть так і осталась стояти. Перший, другий попадає, третій не пробиває і четвертий не пробиває. Тобто, що я хочу сказати, що потенційної шкоди в цьому бою було б набагато більше. Також, друзі, після першого барабану дуже підфартило нашому герою, що ТВП, який стояв по правому флангу у нас, то він був розряджений. Так він стояв таким чином, що він міг абсолютно точно роздавати весь свій барабан. А тут AMX 50-120 пролітає, такий гадає, що в нього дуже багато хітпоінтів, ще він важкий танк, але відправляється теж в ангар. Друзі, герой грає наш по КД. Це дуже цікаво і цікавіше те, що він постійно грає на дистанції. Це взагалі, ну, ті, хто розуміють, що потрібно грати на дистанції, вони саме так і грають. Бабуся. Бабуся тут. І бабуся з підпалом горить трошки. Ну, звісно, тукне достатньо швидко, роздав барабан і проїхав. Теж такий ризиковий момент, але, друзі, ця команда, тут залишилося реально два танки. Потрібно було міняти фланг, міняти позицію, звісно. І він зараз залишається посередині, між двома танками. І там Хевік, тут ТВП. ТВП, я так гадаю, що... І дивіться, раз, два, і третій вже він не пробиває.
Так, і тут що цікавого, друзі, то що Хевік там бореться з Емілем і забирає Еміля в ангар, залишається наш герой Шотник. ТВП з команди противника, він десь вирішив поїхати, забрати точку, тобто раніше точку він не міг забрати, йому потрібно зараз. А наш герой просто не спиняючись, просто він їде. Він знає, він вже в голові знає, куди він поїде. Тобто вони тут обидва на одній позиції, йому можна їхати, кататися, в нього на це багато часу є. Але, бачите, побачив, що тут ТВП стоїть один, повернувся і ТВП добрав. Знову таки уходить на КД і поїхав знову кататися, рвати дистанцію. Для чого це потрібно, друзі? Ви поїхали, 10 секунд пройшло, ви вийшли із засвіта. Потім далі ви намагаєтесь грати, у вас є дальномір. Якщо в когось дальномір не стоїть, ставте дальномір для того, щоб ви могли знати, що, наприклад, Хевіка там 280 метрів по засвіту, у ТВП 300 метрів за світу. Ну, тут трошки не вийшло. Знов пішов на КД, КДшить барабан 21 секунду. Тому, якщо ти бачиш, що ти маєш на 300 метрів когось пересвічувати, от користуйся дальноміром. І розумій, що ти можеш засвітити. І якщо тебе не світять, тут треба вирішувати вже самому, або давати постріл, або чекати, поки він там трошки поміняє якусь позицію і дати цей постріл. Забирай ще точку для впевненості. 576 хітпоінтів залишилось. У Хевіка набагато більше. Хевік на один барабан навіть не розбереш. От. І забирай точку. Правильно, друзі, це перевага. Тобто тут неважливо, яка буде перемога. Чи по очкам переваги, або просто він знищить зараз ще Хевіка. Так от, стосовно того, що якщо ви знаєте, що ви засвічуєте, то дивіться в дальномір. Але тут, бачите, тут трошки не вийшло. Засвітився Хевік, а ТВП не засвітився. І ТВП розуміє, що він не засвітився. Він собі спокійно, поки Хевік стоїть там, відпочиває на центрі карти, він спокійно заїжджає і відбирає останній шанс на перемогу, не останній, а другий шанс на перемогу у Т-57 Heavy. Єдине, як я б тут грав, я б, мабуть, намагався б заїхати на цей перевальчик для того, щоб подивитися, хоча б підсвітити, де знаходиться Хевік. Чому? Тому що теоретично Хеві міг сюди приїхати, наприклад, а може в нього стоїть там форсаж, він на форсажі приїхав і міг би сюди заїхати, а він сюди і заїхав, бачите, він лише повільно заїхав.
Оп, і він розуміє, що теж треба точку повернути назад. Хоча він за той час міг би вже забрати С або стати забрати Б. Ну, тим не менш, Хеві грає не так добре, як хотілося б. І отримує, друзі, отримує. Дає нашому герою на 370, але отримує в себе повний барабан. 731 хітпоінт залишається, друзі, для Т-57 Heavy наш герой на ТВП шотний, але просто стоїть, нічого не робить. Для чого? Тому що Heavy запам'ятав, що він знаходиться в такій позиції, ну, тобто стояв туди. Чекати його де можна там, а після того, як 10 секунд проходить, зазвичай люди розвертаються і їдуть в іншому напрямку. І що, друзі? Що? Каток, друзі, каток. Каток — це наше все. І забирає таким чином, друзі. Бій тривав майже 7 хвилин. Тобто, реально наш герой викатав. Тобто, і все це було зроблено реально на дистанції. Тому не потрібно в когось вкатувати. Медалька майстра, 7358 шкоди, 3 фраги знищено. За такий бій отримано 153 тисячі. Бустери золота тут підключені. Ну і, друзі, подивіться, це топ по дамагу. Тут ще 3 гравця, які зробили, типа, 1000, 1000, 2000, решта менше тисячі і взагалі 0. Батчатілон зробив 0. Це, ну, взагалі така собі нецікава була гра зі сторони Батчата. Ну, я так гадаю, що це по 40% гравець, 44%, ну, тут зрозуміло. Так, і от така справа, друзі. Тому, хто ще не підписаний, підпишіться на канал, поставте лайкос, напишіть коментар, підтримайте канал коментарем. Я вам бажаю успіхів, друзі, бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.